Український борщ – національна страва, символ кулінарії і народу слава. Червоний, зелений чи грибний, він завжди буде неймовірно смачний.
Варенички в маслі та в сметані, такі апетитні та духмяні. Їх готують не лиш на свята, ой, яка ж це смакота. Рівні ситні галушки, символ гостинності сім'ї. Куштують зі сметанкою їх, нагодують вони всіх.
Їжте сало, буде сила, і щоб там не говорили про холестерин в крові. Ви не вірте тій брехні, будеш сало споживати, станеш гарно виглядати. Так ще прадіди казали, коли сало куштували.
Обрядова страва кутя символізує цикл життя, ароматна, смаковита, медком квітковим полита.
Каша нас тримає у силі, з кашею друже наш рід. Добре їсти кашу вранці, ввечері і на обід.
Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті. Щедро сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам макітрі, що на нашому столі.
Голубці соковиті – символ достатку. Листя капусти візьмемо спочатку. Соковитої начинки ми додамо і на стіл страву подамо.
Пампушки, немов хмаринки легенькі, їх до борщу готують ряденько. Часничку не жалкують господині, щоб смакувало усій родині.
Сало копчене сире, кожен сало обере своє, його українці полюбляють, невіднятним в кулінарії символом вважають.
Умничка.
Гарбузова добра каша, з дині, тикви, кабачків. Не зіпсуєш масло в каші, мудрість з глибини віків.